Всім привіт, пацани! Ну що ж, сьогодні доволі лайтовий такий відосик. Е, Я вирішив назбирати і трошки назбирав ресурсів на те, щоб пооткривати паків на бездонатки, тому е, сьогодні, думаю, буде щось хороше, якщо щось хороше випаде, але всім е, перед цим хочу подякувати. Дякую всім, хто присоединяється до, приєднується до нашого невеликого YouTube каналу. Е, Дякую, мені приємно з всіма знайомитись, мені приємно з усіма говорити. Дуже багато кого додавалось крутих пацанов. Я дуже вдячний, що ви приєдналися до нас. Думаю, що ми будемо всі разом розвиватися, разом буду вам чимось допомагати, тому я дуже радий. Всім просто дякую, пацани. Ви реально ті, хто приєдналися, я зараз багато з ким спілкуюся, ви прям реально бандьоха. Бандьоха від душі, пацани, так що я дуже щаслив, що ви е, зі мною. І разом ми зараз е, ді- робимо цей контент, ми разом е, цікавимося, розсуждаємо, обговорюємо і дізнаємося багато чого нового. Так що всім-всім дякую. І що ж, поїхали. З чого почнемо? Почнемо з зв'язного абонемента. Тут є у мене пару пакетиків сімдесят плюс. Дуже сильно надіюсь, що щось випаде. Чого решив записати лайтовий. Так, обычный игрок, лайтовий відосик, Іспанія, нічого інтересного, ЦЗ, ПСЖ. Ну да. Бо вийшло багато контенту, можна так сказати, який в майбутньому буду е, знімати, додати і показувати, тому хочу зараз почати з цього. Погнали до самого события, тут все просто. Так, по поводу цього события ми поговоримо пізніше. Літня селекція. Так, мені тут треба одного ігрока, щоб перейти з першого етапу. Отак. Одненького треба. Небагато. Я прошу всього одненького гравця. І буде все good. Я буду дуже-дуже вам вдячний, пацани. Не забувайте, це аккаунт без доната. Тут не так багато я можу чогось е, зняти і чогось назбирати, тому отакий невеличкий. Опа, игрок. Игрок. Ще игрок события, круто. А це ЛВ, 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 ЛВ. Нічого інтересного, вісімдесят сім. Хорошо. Поехали дальше. Ну, мы перешли на второй этап. Это вже круто. Це вже очень круто. Давай этап второй, номер два. Дай щось хороше. Серебро, бронза, золото тоже подойде. Мені не хватає ресурсів на обміни самі, тому оп, второй игрок. Ну, игрок события, второй этап, Хорватия. ЛФЗ? Блін, дев'яносто другий ЛФЗ. Він настільки часто мені випадав, що я навіть не дуже сильно здивований в тому, що він нам випав.
Ніконаліс, це пешничок. Ну що ж, на цьому поки що все, але і тут у мене є такий невеличкий об'ємчик контента. Що ж, почнемо із самого... Ні, почнемо із самого хрінового, я думаю. Беремо так, обмін. Поїхали. <clears throat> Тут нічого. Добавить обмен. Тут у нас опять нічого. Ну, тут мені рідко везе, кстати, на базових серебряных наборах цих. Ну, сім, три сімдесятих, прикольно. Е, так, тут. Тут нам хватає игроков. Тут повинно хватать. Поехали. Золотий пакетик. Давай. Золоті пакети буває сиплють вообще круто, а буває не дають нічого. Так що золотий пакет, вся, вся надежда на тебе. Воу, поехали. Оби... Португалія. ЦАП. Бруно Фернандеш. Ого! Три елітки. Круто. Круто. Я рахую, що це круто. Три елітки — це реально круто. <clears throat> Як на мою думку, це доволі круто. Так, поехали дальше. У, опять, игрок события. Франция. ЦАП. П С Ж. Блін, це вісімдесят шостий. Я, я, ну, сердечко зайокало. Зайокало сердечко. Ну що ж, погнали до самого главного. Робимо отак, не заморачуючись. Тут не важно. Тут просто відкриваємо. Ну цей пакет должен окупитися хоч трошки, хоч щось дати хороше. Игрок события, поїхали. Германія. ЦАП. Е, Хоффенхайм, не пам'ятаю, вісімдесят вісім. І тут нічого, считай, одні елітки. Ну, такое, перший не дуже сильно удався. Погнали дальше. Трачу все, що накупив, бо не так багато назбирав. Два Терштегена випало. Так, це у нас Ц П Рейнджерс. дев'яносто перший Камара. ЦПшник Камара. І тут та в нас. Ну так, неплохо. Зато ЦПшник є. Так. А нема більш нікого? Кого я тут можу віддати? Не жалко. Врайта давай. Він мені не сильно потрібен.
Поїхали. Третій, останній наборчик. Ну дайте, ну, обычный игрок. Аргентина. Ай, цапник. Севилья. Гомес. Ще й вісімдесят п'ятий Гомес. Ти прикиньте, наскільки він хрінові набори. Ну, я ожидав щось лучше, чесно. Я ожидав, що я від цих наборів хоч щось наб'ю і хоч щось получу. Но, увы, вийшло отакий відосик. Я дуже сильно сподіваюся, що далі буде круче, тому всім дякую за просмотр. Отакі в мене паки на бездонатки. Так що всім спасибо, пацани. Ще раз сильно дякую всім, хто підписується, ставить лайки, коментує. Пишіть свої коментарі, пишіть, мені цікава ваша думка. Так що всім дякую, всім пока.